Казка склалася така, з дому кізка утекла. Мандрувала вона скрізь і прийшла в зелений ліс.
Зимовий. Є в кущах хатинка, в ній не замкнені дверцята. Увійду, одіну щі попі. Затишно у ній. А де ж господарі байливі?
Бач
Бачу,
пічку
пічку натопили
і зварили
і зварили вже обід.
скрізь.
Скрізь попали, як слід.
Раптом дивиться коза, тіста повна діжа, а господаря нема, і спекла хліб сама. Стала кізонька до діла, пиріжків наліпила, палянички напекла. О! А тепер спочить пора. І заснула в теплій хатці на натопленій лежанці. А господар в полі був.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання, через гриб, через пеня, я
Скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Накопав там барабо, накопав там бараболі, бурячок носив морквинку, соковиту капус...
Стань личком, личком стань, Іван.
капустинку.
Все мерщій приніс до хати, обтрусив дбайливо лапки, стало боязко зайцеві. Надай личком.
Хто там хазяйнує в Хто там хазяйнує в хаті, тіті звір?
Мимо двору йшла лисичка. Сідаєш? До вовчика по водичку. Бачить, зайчикова хата. Біля неї зайчик плаче.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила.
Кинула відерця лиска, підійшла до зайця близько.
Що ти трапилось, питаю, може я в пригоду стану?
Зайчик плаче.
Ой, лисичко, звір страшний забрав мою хатинку.
Зайчику,
Зайчику, не плач.
повір,
Повір, на такий тожди страшний, прогоню я ці той звір.
підійду я.
Підійду я до віконця. Ой, як світе сонце.
Я не бачу.
І я не бачу геть нічого.
Мабуть.
Мабуть, там немає нікого.
Так, сідай, будь ласка, біля зайчика. Сховайся під низ. Чи ти поклади знизу? Раптом білочка стрибала. Іра, Іра, Іра.
Де ти, білочка, була цілий день, цілий день, де ти, білочка, блукала руденька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька.
Стрибай. Стрип.
Слип-скок, слип-скок. А ось і я. Що тут сталося за біда?
Зайчик, чому сумуєш? Не складаєш, що нудьгуєш? Я тобі допоможу, звіря з хатки прожену.
Я. Як мені?
Як мені не сумувати, звір страшний забрав мою хату.
Я тобі.
Я тобі допоможу.
Звіра.
З хатки вижену. Видно слізоньки зайчатко.
Ось.
Ось постукаємо у хатку.
Слухаємо. Скільки мама личко добре. Нічого не чути, тишина.
Тут чути тишина.
В хатці.
В хаті злодіїв нема.
Молодець, сідаєш збоку біля лисички. Поряд хати йшов вовчик, що мав гарний сірий чубчик. Бачить, звірі всі у зборі у зайчиковому дворі. Голосно. Ау.
Ау.
Давай голосно. Дуже-дуже голосно. Ще голосніше. Ау.
Ау.
Молодець. Оп. Це зелененьке. Бачу.
Бачу.
Я якусь.
Бачу я якусь біду. Може, я допоможу.
Зайчик каже.
Ой, вовчику, звір страшний забрав мою хатинку.
Ти не бійся.
Ти не бійся, зайчику.
Зараз.
Зараз я все вилізу.
Звіра.
Звілась хату прожену.
Та як завив вовчик той.
Ау!
Ліс здригнувся, ой-ой-ой. Дивляться. Нема нікого. З хатки ніхто не біжить додому. Не чути,
Не чути геть нічого.
мабуть.
Мабуть, там нема нікого.
І звірята всі присіли, дружньо голову схилили. Що робити?
Що робити?
Та хто знає? Сховай собі може під низ, білочка, сховай собі під низ.
Хто знає?
От сюди сховай. Сюди сховай. Раптом змія обмовляє.
Молодець. Сідай збоку біля зайчика. Прям так, щоб було видно личко. Сідай сюди збоку біля зайчика. Чого?
Чого?
Друзі.
Дуже вчити і дуже вчити.
Лисичка. Ой, біда.
Ой, біда.
Зайчика.
Зайчика страшний дома звір.
Вовчик каже, ми не знаємо,
Ми не знаємо, що робити.
як у дім його ступити.
Як у дім його ступити?
Не біда, каже змія. Не біда.
Не біда.
Зараз
Зараз.
заповзу у дім,
Я зробив дім, зробив дім і пошукаю звірні.
враз і змії вже нема. Сідаєш тут, сідаєш. Сідай. А із хатки тишина. Поряд хатки летів метелик.
Я здесь ходить?
Ні, ні, він виходить. Ні, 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 не літай. Літай, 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 літай. Летіли крильцятами.
На світі жив метелик, яскравий наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Так, ногами, ручками догори.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце.
Щоб піймати небо. Підмахуємо, так, метелику. Пурх.
Пух.
А голосно. А ось
Ух!
Що тут?
Тут сталося за біда.
Ой, метелику.
Ой, метелику, звір страшний забрав мою хатинку.
Зайчику.
Зайчику, не плач.
І
І.
Навколо ти не скач.
я.
Я.
Тут тобі допоможу.
Настрій.
Кутку підніму.
І залетів метелик в хатку перевірити на пастку. Та нікого не знайшов, лиш змію з собою взяв. Забирай змію. Я зараз ручку заберу.
Забирай змію.
І сідай збоку біля зайчика. Івана, опусти ніжку. Так, змія, сідай сюди, біля Івана. Метелику, сідай сюди.
Спати хочу.
Раптом пропищала миша. Мишка далі повзе, повзе. У
Ні, ще не було.
У,
хатинці
у хатинці справді птиця.
справді пропищала раптом миша.
Зараз ти підеш туди теж будеш.
Мишка, сідай, будь ласка, біля вовчика, але личком сідай до нас. Раптом
І що, живіт болить?
Ра.
вибігає котик.
Так? От.
Гристеш хвостиком Віру. Кажи хвостиком. Дай руку біля Юлії. Пускай мою ручку, пускай мою ручку. Мурняв. Але голосно, голосно, Вірю, так, щоб дідусь почув.
Що тут?
Що тут трапилось?
Питає.
Питає.
Може.
Не співайте стань.
Але дуже-дуже голосно. Білочка каже: ой, біда. Білочка.
Білочка. Білочка.
Ой, біда.
Ей,
Зайчика.
Лайка.
Хтось дома?
Вдома.
Що робить? Пожива.
Лав.
Пожива.
Жива.
Обмовляє мишеня. Почекайте.
Почекайте тут хвилинку.
Я.
Я вмить хожу.
Мить знайшов він шпаринку і потрапив у хатинку.
Хатинка.
Забігаємо в хатинку, мишеня. В хатинку забігай. О, шині, шині. Шині, шині. Бачу.
Бачу, он чиїсь копита.
Он. Чиїсь. Дай таку до нього. Визирають.
Визирають і
Ці.
із кори.
І стирчать.
І стирчать гостренький ріг,
Тепло.
тепла шубка я боків.
Миш, мить і мишеня двері відчинило, і звірят у дім впустило. В хаті затишно і чисто, і згадав вухань про тісто.
Я збирався на обід, пиріжки пекти та хліб.
Я ж яличку.
У кутку індійська та, ну чомусь вона пуста.
Здивувалися звірята, зайчик, лиска, мишка. Раптом чують. Ме.
Ме.
За пічкою.
Мені страшно стало.
Я
Я спекла вам пиріжків, пампушків.
наліпила.
Наліпила. Не сваріть мене, будь ласка, так придумалась казка. З неї я помандрувала, в зимовий ліс я завітала.
Гостювала.
А заготувала в теплій хаті.
Але голосно гріла
Гріла боки на, лез- на лежанці.
на лежанці. Я так
Я так гарно відпочила.
Кілька.
Скільки друзів тут зустріла?
Так.
Котика, метелика, змію, зайчика, лисичку, білочку, вовчика, мишку.
Молодці. Стаємо всі на ніжки, беремось за ручки. Наш останній таночок.
Пупи, пупу,
Мишка, будь ласка, бери вовчика за ручку.
пупи, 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 пупи.
Або котика, добре. Зараз всі сильно плескайте та тупайте, добре? Готові всі? Так, щоб було всіх видно. Трошки сюди вставай. Сюди, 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 сюди. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться,
Роби хлоп!
якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Якщо весело живеться, ура!
Що? Ура!
Весело живеться! Ура!
Ура!
Весело живеться,
Друг найкращий посміхнеться, якщо весело живеться.
Ура!
Ура!
Весело живеться,
Роби топ!
Якщо весело живеться,
Роби топ!
Якщо весело живеться,
Друг найкращий посміхнеться, якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться,
роби хлоп! Якщо весело живеться,
всім ура!
Весело живеться, друг найкраще посміхнеться.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби ура! Ура! Беремось за ручки. Давай, Владик, Владик, дай мені ручки.
За ручки.
Один, два, три.